Ви публікували всі ці програми житлового будівництва в громадах Луганської області на своїй Фейсбук-сторінці, можна з ними ознайомитись. І ви написали про те, що найдосконаліша, за вашою оцінкою, це програма від Сєвєродонецької районної державної адміністрації. Ну так, визначте, чому саме вона.
Ну, я хотів би зазначити про те, щоб для розуміння, що програма – це не є документ фінансовий. То, точніше, це є підґрунтя для фінансових дій в подальшому, тобто для витрачання бюджетних коштів на реалізацію цієї програми. Так от, програма – це є план дій на майбутнє. І програма Сєвєродонецької районної державної адміністрації є найбільш ефективною і відповідаючи самої суті програми. Тобто є безпосередньо аналіз відповідних потреб, здійснює аналіз ринку відповідних будівель, які необхідно, які можливо в подальшому використовувати і які можливо відремонтувати для проживання внутрішньо переміщених осіб. Є відповідні фотографії, є відповідні показники щодо площі, щодо кількості осіб, проживаючих в цих будівлях, є розрахунки приблизні щодо витрачання коштів на здійснення ремонтних робіт. Тому цей документ, можливо, чітко ознайомившись з ним, розуміти, що от є будинок з такою-то адресою, в ньому може проживати 50 осіб, вартість реконструкції або ремонту цього будівлі там 2 мільйона гривень. Знаходиться в такому-то селищі, такого-то району. І ми розуміємо, що це реальна програма, яку можливо реалізовувати. А от, вартість цієї програми 12 мільйонів 600 тисяч гривень. Вартість же, наприклад, програми по Лисичанській громаді складає більше 250 мільйонів. Однак там немає жодної адреси, там немає приблизно внятної кількості осіб, для кого слід відбудувати житло. Там відсутні будь-які аналітичні показники. Там зазначено шаблонно, об'ємно на 12 сторінок тексту, де зазначено потреби, аналіз, цілі, досягнення, шлях, яким це можливо зробити, ну, чисто декларативно.
Про Сєвєродонецьку РДА хочу вас ще запитати.
Так, да.
Я її подивився, цю програму, там визначений план дій на 22-23 рік. Що зроблено? Вже півроку 23-го пройшло майже.
Ну, я там робив короткий аналіз, так бігло, стосовно цих програм. Я ж зазначаю про те, що там написано, ну, майже правильно. Слід дослідити, визначитись і так далі. Пункт перший. Зробити аналіз і дослідити кількість осіб, які потребують в поліпшенні житлових умов. Витрати безкоштовно, виконавець протягом 2022-2023 року. Наскільки мені відомо, жодних дій в цьому плані не зроблено.
Пункт номер 2. Розробити програму розподілення цього житла. Ну, виникає питання, як юриста, для чого розробляти, коли вже є відповідна програма розподілення житла, яка затверджена постановою Кабінету міністрів 495 від квітня 2022 року. Тобто вже є відповідний велосипед, який вже прописаний, задокументований, є відповідні нормативні посилання. Ні, військова адміністрація пише розробити те, що вже розроблено. Це вказує лише на той, знаєте, той пункт. Ми напишемо, а в подальшому воно якось там приросте, щось приліпне, щось будемо реалізовувати.
Ну, там декілька пунктів, близько 5. Давайте кожен не будемо обговорювати зріст, нам просто зробіть от зі 100%, наскільки вона виконана, якщо виконана.
Да. Да ніяк воно не виконано зовсім. І саме головне, ну, тобто всі програми, які зазначені, окрім Попаснянської, ну, це не стосується житла для ВПО, вони, жодна з них не виконана. Вона є декларативною. Вона навіть не є перспективною, оскільки є такі промахи, якщо, ну, підрахувати пункт А і пункт Б, то математично не виходить сума, яка повинна, ну, вийти. Тобто там одна сума, там інша сума. Таке враження, що тут їли рибу, тут різали хліб, тут щось що робили, а в оконцовці у нас вийшов вінігрет. От це таке ж саме от враження щодо цих програм.
Ну, це питання треба ставити головам громад. Думаю, ми ще повернемося до цього питання.
Я хотів би, да, ще звернути увагу, пане Максим, на той факт, що ці програми за своєю суттю повинні були пройти, ну, питання громадського обговорення, можливо, недоречно зазначати, але публічність вона повинна була пройти. Люди мають можливість знати, на що будуть витрачатися бюджетні кошти територіальних громад, і вони повинні розуміти, що завтра відбудеться поліпшення, що відповідні керманичі здійснюють свою роботу. Натомість я отримав відповіді публічні на теж публічний запит стосовно обговорення цих програм, і є три відповідних відповіді. Одні зазначають про те, що ми нікого питати не будемо, тому що нам дозволено. Другі говорять, ми не можемо провести опитування, тому що люди всі виїхали. А треті говорять, ми провели опитування незрозумілого утворення внутрішньо переміщених осіб. Це вказує на те, що у нас є лібідь, рак і щука. Кожен робить, що бажає.